In the city, I'm living my life. In the city, I'm living it right. In the city, I'm living my life. In the city.
Всім привіт в новому влозі. Час потрошки повертатися. Я вже прийняла душ. Є в мене такі класні заколочки. Бачила в усіх влогах у дівчат, але вони справді допомагають, щоб не класти за вухо оці прядки, і вони не мнулися. Можна отак от заколоти і собі ходити. Збираюся зараз іти в зал, так як суботка. Минулий тиждень в мене була поїздка в Чернівці, про це ще розкажу подалі. А зараз ще дивлюся, трошечки включилась в Бріджертонів чи Бріджертонів, <laughs> четвертий сезон. Хочу трошечки подивитися перед залом і йду на низ. Знову була перерва тиждень, знову я схудла, але будемо відновлювати форму.
The Viscount will not usually grant such a request until the finances for the tenants are secured.
Збираюся в зал і вже забула, як це робити. Ось останній тиждень писала в Instagram, було в мене отруєння харчове, на жаль, після Буковеля або ще щось, і я отак от тиждень минулий їла яєчка, кашу. В зал не ходила, звичайно, в Чернівцях, тому схудла. Зараз ще кофтинку наверх одіну, ну і, звичайно, верхній зимовий величезний сет, і доберуся до залу. Ззаді постелі немає, прання, субота.
Settling in, settling down, down, down. Falling in love, not falling out. I keep on falling in. Each of us both done in a crown. A crown, a crown, a crown. A king and a queen royally bound. Yeah. Both called it from the beginning. Called it. We knew that there had to be an us. Knew that there had to be an us. We do what we gotta do to stay winning, winning. With fuss and our fights, we're keeping trust. And you make me wanna say, I love you better today than yesterday. And every day, every day is gonna play out the same, the same, the same, the same. Ay. I love you better Today than yesterday. Every day, every day. It's gonna play out the same. It's gonna play out the same. Growing as one, not growing apart, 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 apart. Say what we mean, say it from the heart.
Все. Ось такий сніговичок, я повернулась додому. Йду зараз митись і буду брати вас у свій день із життя. Потрошки розказувати, що роблю, що робила. Отже, де я була, що я робила ці останні 3-4 тижні. Живемо на новій квартирі, вже освоїлися, все окей, вже, напевно, другий місяць. Було маленьке новосілля з рідними Сашиними, приходили в гості, я робила невеличку обід-вечерю. Робота була всі дні, просто по колу, спортзал. І не було сил зовсім нічого знімати. І я така думаю, все, напевно, це кінець моєї кар'єри блогера, подивимось, як буде далі. Потім поїхала до мами на день народження з 29 січня по 4-5 лютого. Поїхали в Буковель, теж нічого не знімала, тому що завжди, коли я зупиняю свою основну роботу, я починаю знімати влог. І це все рівно, типу, якийсь сценарій, якийсь план, що зняти, і тут, і там, хочу всі кадри засняти, і від цього, типу, не відпочиваю. І ось взагалі не було бажання піднімати камеру. У мене навіть не так багато фотографій. <laughs> Я загрузила в Instagram якісь основні фото з Буковеля, там з Чернівців, зі своїх пригод. І це все. І повернулась з Кишинів, і думаю, все, теж відпочиваю, нічого не знімаю. Але якось от в цю суботку, думаю, хочеться щось показати, розказати. Неважливо як і що, але просто свій день із життя, як і зазвичай. Юзаю цей мікрофончик, який купила 300 років назад, і так моя кар'єра з мікрофоном не продовжується. Тому ось такі справи. На зараз прання, постіль треба витягнути, вже допрала. Саша робить <laughs> стінку. У нас сталося трошечки щось з обоями. І вже в новій квартирі ось отаку одну стіну обоїв шпалер зняли. Робили ґрунтовку, робили шпакльовку, все дивилися на Ютубі, як робиться, нікого не викликали. Дуже за все переживаємо, за всі етапи. Саша все передивляється, щоб правильно все зробити. Зараз будемо, типу, шкурити, це називається, потім ще раз ґрунтувати, висохне і спробуємо. У нас є обої, ми замовили на всяк випадок 3 запасні рулони. Будемо класти Ці обої клеїти, там ще теж свій прикол. Клей я теж купила в Чернівцях для обоїв. Як правильно заклеїти, щоб от зверху все зійшлося, щоб в кутику все зійшлося, це прям наука. Трошечки. Я, напевно, вам навіть і не показувала все, як ми засетапили в квартирі, тому що десь в період, як ми там заїхали, все засетапили, я, напевно, і перестала <laughs> знімати. Зеркало це, напевно, бачили з Юска, Джуска, дуже подобається в цій кімнаті. І мій робочий сетап теж, напевно, не знімала. Особистий лептоп, робочий, мій монітор. Коротше, все ось тут в мене налаштовано. Це стіл був Сашин, тепер мій. І ось ця спальня, вона і моя робоча зона. Тут можна дивитись на себе, робити брейки. А тут в загальному є у мене великий шмат. Я собі думаю, треба зробити якісь тренування домашні і знімати. І для себе добре розминку, і добре, що є така зона пуста. Капець, які штани, просто. На даному етапі п'ю декілька вітамінок. Ніяких порад, нічого вам не раджу, просто розказую, що я роблю в даний період життя. Є замовлення на один протеїн. Я собі не робила, але Саші починаю робити.
This should be played at high volume, preferably in a residential area.
Готово. Сочок натуральний. Без рекламки.
Так, я продовжую ходити і дивитись, і прибирати, і готувати. Тому починаю зараз готувати. Хочу куряче філе засмажити в ейрфрайері і розігріти рис, який був з учора. Напевно, наріжу ще перчик з кукурудзкою в сковорідці, так обжарю. Буде таке рагу і буде філе. Да. Щось я вже туплю. У мене ще так багато є лавашів, і вони такі смачні. Ми щось останні дні, як я приїхала, куштуємо лаваші. Зранку зробила з яєчком такий сніданок. Вчора ввечері з тунцем робила Саші лаваші.
Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo, stuck here in the middle. You tell me that it's simple, but I could paint a thousand different pictures of what is wrong. But if we turn the clocks back a couple dials, we should throw them out, because time ain't ours, oh, but you fill me up, and I can feel it now.
Дуже важливий процес, в якому я маю бути учасником. Стілити постіль. Я трошечки. Вимір. Ні. О-ла-ла-ла-ла. Клас. Готово. Я на всіх фронтах. Типу щось роблю і тут, і там. Побігла далі на кухню.
Pain that you can get through, like a camel through the needle. Everyday people are just a thousand versions of who they were. So love me like we're equal, 'cause if there is no sequel, I'd rather live in peaceful understanding that we believed our every single word. And if we turn the clocks back a couple dials, we should throw them out, because time
Неочікувано зібралась, треба мені побігти зараз в одне місце. І ось швиденько їм свій <laughs> обід. Такий рис, курочка і нарізала яблучко. Буду зараз куштувати. Хочеться мені щось, овочів, фруктів, все одразу. Курочка клас. У мене ще є з Чернівців печінковий паштет курячий. Я його люблю з хлібом, але нема.
항상 처음은 설레이지. 널 보러 가는 길도 마치 구름 위지. 너에게 하고 싶은 말을 생각하다가 나 이렇게 내가 바보라는 것을 알게 되었어. 참 바보같이 머리부터 발끝까지 콩깍지가 쓰여 커피를 들고 햇볕 아래서 널 기다리다 내 마음이 녹은 것 같아. Let's go out in the sun. 느낌이 왔어. 이 리듬에 맡겨 발걸음에 맞춰 Fly with the wind. 이 분위기를 타고 날아가지 못한 곳에 데려가줘. Time after time 사랑을 몰라. 말들이 너무 많아. 우리 걱정은 마. 나는 널 보며 지금 말해.
Це вийшов дуже смішний йогурт. В мене до цього було варення з полуниці, таке, типу, трошки джемове, але домашнє. Сашина тітка дала, і було просто нереально смачно. Був такий рожевий колір, як з усіх блогів, пінтерестів. Зараз це вареничко, не знаю, було в мене, чи буде так смачно. Накришила соломки, то, що з дороги ще залишилось. Якесь. Минуле варення було топ of the top. Треба питати ще, чи є.
Maybe we'll make some memories. It's all up to you. Some say it's all a lie. Maybe you got me hypnotized. 'Cause they don't slow down. We don't know where we are going. I just need you right by my side.
Дуже важливий перехід у ванну. Не показала, як я Зробила свою тумбочку. Отже, дуже важлива інформація, показую. Дуже класні шафки, тут нічого не вміщається стоячи. Тому мої засоби базові живуть ось так. <laughs> Зараз покажу, що в мене основне. А додаткові ще в мене два боксика живуть в гардеробній кладовій. Отже, сетап моєї ванної полички. Перше, ми купили такі класні, не знаю, як це називаються, коврики для кухні. З'єднала Саша їх якимись колечками, і тут ніби в мене зональність. Отже, тут тримаю свій Dyson, тут в мене моя масочка Фіно, якою користуюсь, розказувала, дуже-дуже класна. Да, термозахист — це таке базове, що я тримаю тут. І парфум, і ще я купила собі шампунь в аптеці, тому що дуже в мене було сухе волосся, суха голова, і я так розчісувала. Да, тут, напевно, буде шумно від цієї машинки, сушки. Отже, тут мої Dyson прибори, краб, розчіска. І в цій зоні, типу, моя базова косметика, дезодорант для лиця, сироватка, для тіла купила собі якраз в Україні топікрем, ультрагідрант, дуже його люблю. Класно зволожує шкіру. Це моя вмивачка постійна, Біодерма, Holy Land Tonic, користуюсь ним вже дуже довгі роки. Біодерма, це теж мені дерматолог порекомендував, уже 2-3 роки користуюсь цією міцеляркою. Ну, очі тільки стираю, тому що не фарбуюсь сильно. Це лікувальний акліф, підтримувати раз в тиждень моє акне, рівень сальної залози, це вітамінчик С. Це не фарбуюся дуже, але стоїть. Тут треба віднести консилер, до речі, був класний, був і є. І базова косметика, типу фіксатор для брів, олівець. Це SPF, який вже закінчується. Це мій крем для лиця базовий Avene, теж вже третій, четвертий, та ні, вже десь п'ята, шоста баночка після акне, тільки ним користуюсь. Це румяна, Род. Так, цей фіксатор для вій, мої заколочки. Туш мені подарували, Герлен, дуже прикольно, тому що завжди в мене Ланком. Ну, і в принципі, так, це рандомно якось так тут валяється в мене. Є, ага, тут в мене зубна нитка, бритвочка і ось такий ролер.
Так що ось такий в мене базовий набір тут. Ага, ну і кремчик для рук я купила базовий Dove, люблю його. Мені дуже подобається моє робоче місце ввечері. Лампа, поклала її ось з тієї сторони, дуже класно, робить так затишно. І ось, в принципі, так і проводжу свої будні. Тут дуже затишно працювати з цією лампою. Зараз один ноутбук, підключила монітор. І ось так от я проводила 2-3 тижні останніх, які не виходила на зв'язок до вас. <laughs> Працювала просто по колу, без ніякого бажання знімати. І, до речі, з приводу працювати та вчитися, наразі продовжую ті справи, напевно, якими займалася і зазвичай. Вчу румунську з Duolingo і також дивлюсь відео, якісь новини. Також англійська з репетитором 2 рази в тиждень, все продовжується. Важко мені вже, не дуже так і хочеться вчитися. Знаєте, типу, як завжди студент, і завжди маєш вчитися і бачиш, що ну, там багато чого не знаєш, не можеш правильно сказати, як хочеться, але треба продовжувати, тому що рівень все рівно підвищується, коли я займаюся постійно. І також з приводу навчання, підготовка до PMP, як я вже і минулого року готувалася півроку, я і зараз продовжую, можливо, більш точково зараз роблю тести, але якраз таки під час всіх цих подорожей або якихось загрузів на роботі випадаю з тестів. Ніяку дату здачі екзамена ще не поклала, але от знаю, що просто це мені цікаво, це вчу і продовжую. І коли я побачу по тестовим, що я буду мати десь 80% успішних відповідей, то тоді я запишусь на екзамен. А зараз в мене 50 тільки. Тому такі три направленості, дві мови, екзамен PMP і робота по колу. Да. І є по роботі ще також новини, але це в наступних влогах, тому що ще чекаю підтвердження повністю нової інформації та нових цікавих апдейтів.
Я працюю на дві ставки. Такий ось день із життя. Поклейка обоїв, складання прання. Потрошки того, трошки того. Всім привіт в новому дні. Не було що вам показати результата по нашим обоям, <laughs> по нашим шпалерам, тому що все ми поклеїли і просто маленький відтінок не сходиться. Наш прораб, який сказав нам номер, напевно, помилився в якомусь номері. І оце завжди суть. Нікому не довіряй, все перевіряй. Їду в магазин обоїв з прикладами звіряти, шукати.
Солоний бородинський хлібчик. Та окрім яскравого смаку, нібито має низку корисних властивостей, зокрема для травлення і, як і у випадку з рисом, бульйон. А от чергова спроба скуштувати.
Тебе будет?